Так, добрий день. Я сьогодні приїхала до магазину Goodwill. Буду трошечки зробити огляд, які тут є новинки. Хочу показати. Магазин Goodwill. Хочу показати, які новинки, а потім ще піду, хочу піти в другий магазин. Так, які новинки тут? Я навіть не бачу, які новинки. Ну так, трошки. Може, щось сподобається мені купити 3 долара. Така баришня. Ну що, прикольно. Прикольна баришня. Ой Боже, ці тарілки до сих пор стоять. Такі класні, ніхто їх не бере. Взагалі-то красиві, мені подобаються рисунки. Це така милота. Таке миле все. О, все класне. Так повісить свічку, да? Яблука розрізані, 5 доларів. Так, 4 долара. Угу. Всякі корзинки. Так, ну, такого всякого нового і немає. Всяких новинок. Ну, може, щось є, побачу. Така шкатулочка стародавня, капець. 3 долара. Все з дерева. 3 долара. Так раніше люди жили, купляли. Надо таку якусь вазу купити, на дворі поставити. 5 доларів. Щоб на дворі квіти поставити, щоб як вона упала, щоб не шкода було, як розбилася. 7 доларів. Так, отаку, може б купити вазу. 5 доларів, мені така сподобалася. Ну, буду дивитися. Буду дивитися, що купити. Ой, ось. Симпатичне. Ой, це важке? Ні, це не важке. Думала, це важке, а це теж ні, це вішать. По чому ця? 4 долара.
Ой, це красивий. 4 долара мишка. Ой, прелесть, да? Прелесть мишка. Прелесть. Я не знаю, подивлюсь, може, візьму цього мішку. Подивлюся. Поставлю, то подивлюся. Може, щось лучше знайду і викину його. Так, що тут? Так, що це за сміхота? Якісь поросята. А, ця милота так і не продалася. Скільки вона, 3 долара. Я, може, лучше його візьму, чим оцю мішку. Всякі баби, діди. Так. Ой, все класне яке. Красиві. 3 долара. Ой, 4 даже. Японія. Ой, яка милота. А, літо. Літо. Осінь. О, ні, це зима. Winter. Зима. Ой, красиво, да? Тоже це все вішать, навішувати. Надо мать де. Ну, ой, такі ось класні. 6 доларів. Ну, це пластмас. Так, такі всякі посуда. Так, стекло чи хрусталь. Все класно. 4 штуки 9 доларів. Так. Все симпатично. Стекло, ну, симпатично, 5 доларів.
Так. Зараз поїду. Де посуда? Хочу показати посуду, що в посуді нового. Ага, це було, це було. Це тарілка. Люблю такі старі речі. 6 доларів. Люблю старі речі. Ну, у мене так багато посуди вдома, що я вже не знаю, що з нею робити, з цією посудою. Так, така, ну це не красивий набор. Просто гидкий. 25 доларів, 23 штуки. Це чепуха на колесиках. Це пластмас чи желізне. А це що це таке? Птиця. Птиця роздерта. Ой, а це блюдо. Класне. Воно не потрібне. Ой, 6 чи 7 доларів. Таке важуче, рука відпаде. Так. Ой, що це за чашечка? Просто в руках не відчувається. Така легенька. 5 доларів. Красиве, да? Така багачка американка пила сиділа. Чайно. Ой, ця посуда стоїть, ніхто не взяв її. Ніхто не взяв цю посуду, стоїть. Прошлий раз була і цей раз. Так, що це таке? 18,99, 16 штук, 19 доларів. Такі блюдця. Ну, це десь на парі робить, якісь парі. Воно так не годиться чим. О, ця. Симпатичні тарілочки, глибоченькі. Ну, так. Це теж таке ніжне. 20 доларів 15 штук. Ніжне, да. Нічого не скажеш. Там. Так, а оце що це таке за тарілка? 69, що pieces 8,99. Чо? А, ні, 6 штук. Ой, боже. Ну, така, я не знаю. Це красиво, мені дуже подобається, легка. В руках не відчувається, га? Боженько, га? England, England. Боже мой, яка красива посуда. Так купить хоч на дворі.
Просто на дворі, щоб коли люди приходять їсти. Ой, оці чашечки. А зачем вони, от скажіть, будь ласка? Ну, може, комусь треба такі чашечки. О, це така супниця якась или що. Ой, оце симпатичне. 20 доларів. Ой, ну це таке. 20 доларів, 17 штук. Така посуда. Так. Ну, таку не показала вам іще. Оце така товста. Така глиняна, товста, я не знаю, чи це вона стародавня, чи що воно таке. Я не знаю. В общем, така посуда. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Що тут можна приглядитися? Це таке все було. Таке все було. Народа повно. Так. Ой, ну я не знаю, що тут це чашечки, тарелочки. Угу. Так. Мебель всяка. Так, ще загляну тут. Що тут? Ой, а тут Новый год, а тут Новый год полным ходом. Новый год полным ходом. Все новогоднє. Ніяк не розпродадуть новогоднє. Чудеса які. Так. Сейчас я ще поїду. Ні, тут. Так, тут іграшки дитячі. А багато дитячих іграшок. Так викидають. Так, що вам показати? Ще взуття. Взуття показати. Ну. Так. Ось, що це за взуття? Боже мой, а? А, між прочим, легенькі. Скільки вони коштують? 9 доларів.
9 доларів на таку маленьку ножку. Що за фірма? Легенькі. Це жорсткі. Так. Це які туфлі. 10. Ой, боже. Це видно. Один раз уділи, може, б ще не вдівали, 10-11 доларів. Це на таке парі якесь одівати. Ой, боже помилуй. Я обувь ніколи не купую в таких магазинах, просто дивлюся. Просто зараз покажу вам сумки. Може, якось комусь щось подобається, якась турепка, сумка. Ні. Все, що блистить. Та ну куди воно годне? Ой, нічого немає хорошого, друзі. Ось новенька, кажеться, сумочка новенька, 8 доларів. 8 доларів, новенька сумка. Ти подивися. Так, меблі такі. Так, що тут з меблів? З меблів тут таке, нема нічого хорошого. Тільки купувати треба і. Так, зараз хочу подивитися картини. Які тут картини є, може. Нічого немає. Так. Я не знаю, надо воно мені це, не надо. Надо воно мені це, не надо. Птичка. Симпатична, кстати. Ще хочу глянути на сукенки. Так, боже мой, а? Що за шмоття? Просто шмоття. Шмаття, шмаття. Боже, якесь старе плаття. Це, видно, якась багачка носила баба. Так пошито.
Так, в общем так. Чуть-чуть такий огляд невеликий зробила. Сейчас я піду в другий магазин. Кое-що теж зазніму. Такий магазин, де продаються всякі дерева. Подивлюся, чи там є курочки, цыплятка. Так, під'їхала я до такого магазину. Сейчас зайду і покажу, що там є. Так, що за дерева? 40 доларів. 40 доларів. Це слива, да, слива. 40 доларів, класно. Можна так купити і посадити. Слива, воно вишня, oh my God. Неплохо. Можна купити. Надо сказати своєму чоловікові приїхати сюди купити вишню. Чо я би купила би вишню? Все, ця вишенька. Хай би в мене росла вона. Скільки вона коштує, ця вишня? Ціни не складуть, чи що. Ану. 40 доларів теж, хороша деревинка. Хай би на цей год би не родила, ну потім би родила. А це такі дерева, де вони нічого не. Просто оце. Я хочу, щоб плоди приносили. Персики, персики ні, не хочу. Груша, слива. Я би вишню. Яблука, яблука, ні, яблука можна в магазині купити. Ой, красота, га? Я би сливу і вишню купила би. Що тут далі є? Так, всякі там тракторці. Ото ерунда. А це що це таке? Все позасихало. А, все позасихало. Так, це рози. Рози всякі. Ну, я рози не садю, я колись посадила, вона мене вся, всі рози пов'яли. Не пов'яли, завелися жуки. Такі жуки почали, такі жуки, що. Так, грельниці. Боже, які петухи. Які петухи класні. Боже, може би купити петуха собі такого поставити біля хати, а? І по чому такий Петя петушок? Красота. Петя, 200 доларів Петька. Петька 200 доларів, зроблений з желіза. Класний. Ну, хто має такий великий двір, то можна поставити. Так, візьму коляску. Так, тут яблука, яблука, деревцята. Потім всяка зелень, всяка якась зелень. Так. Ага. Тут оці. Може, куплю кабачки. Я би хотіла кабачки купити, посадити. Огурчики, морковка.
Так, таку морковку купити. Надо вона мені, не надо ця морква. Щось так хочеться купити моркву посіяти, так? Надо. І може таку лучше. Таку. І є тут ще кабачки. Ага. Такі. Ой, я так сильно довго вибираю, стою, не знаю, що взяти. Капець. Не знаю, що взяти. Такі кабачки візьму. В общем, не знаю. Вдруг що то викину, якщо воно мені не подобається. Так. Тут зелень, квіти, квіти всякі. Які ти хочеш есть. Cucumber. О, так. Всякі квіти, всякі. Це класно. Це я ж таке купила, посадила. Berry. Квіти. Так, що тут садить? Цибуля. Ой, картопля, цибуля. Не буду я поки сьогодні це брати, нічого не хочу брати. Так. Малина, виноград, oh my God. Так, сейчас я хочу показать, если там есть.
All right, hold on. Anything I can help you with today?
Да, no, thank you.
All right, let us know if you need anything else.
А.
Бозінько, а? Які маленькі ціпоньки, а? Які маленькі качечки, ціпоньки, боже мой, а? А, це качечки, це качечки. Маленькі качечки, а? Вони такі красиві, а виростають же ж такі стають дурні, а? Хороші качечки, по чому я навіть не знаю. А воно 8,99 одна. Купить таку хрюшу желізну. Це якась, що це, корова или що, я нічого не пойму. Ну, це так ставить у дворі. Ні, мені це не подобається. Хрюше. Поросята ставить. Ой, ні, я таке не люблю. Я люблю більш таке щось гарне. Так. Тут що? Таке все з курми. Чашка. Все з курми зв'язане. Лавочки, хороші лавочки. 150 доларів. Хороша лавочка. Класна. Така качеля лавочка. Так. Все. Все, короче, нічого не беру в цьому магазині. Показала цыплят. В общем, що я би могла купити в цьому магазині? Оце дерева, вишню і сливу. І все. А так нічого мені не треба. Ой, ці качечок ні. Зачем вони мені ті качечки? Все. Буду своє відео заканчивать, йду до машини, буду своє відео заканчивать. Усього вам доброго. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже вдячна. Всім хорошого дня і пока-пока.